Оце також небезпека, бачиш? Дивись. Це трав'яний клоп. Вон. Видно?
Угу.
От клопів в цьому році буде дуже багато. І це небезпека, особливо коли е, соняшник е, вже зав'язується в кошику. І вони пошкоджують кошик. Да і в цю пору, але також необхідно ж слідкувати за порогом шкодочинності. Люцерновий, трав'яний клоп, е, інші там клопи, їх настільки багато видів, що важко навіть, що на пшениці, що на соняшнику, що на інших культурах. Це, це шкідники.
А що краще, перебдіть чи не добдіть?
Перебздеть чи не добздеть, колись сказали. Е, ну, необхідно слідкувати. Для цього проводиться постійний моніторинг. Постійний. От попробуй з супутника такого клопа побачити на рослині, а от агроном має обстежувати і дивитися. Це небезпечний шкідник. Так, він великої шкоди, можливо, не завдасть в зниженні врожаю, але в зниженні якості е, соняшнику, якості олії, на олійність впливає, на, ну, оце от якраз клопи. Це... Вітаю, друзі! Червень місяць, соняшник росте, супер, вже більше метра висотою. Скоро вже почнеться бутонізація, друзі. Ідуть опади. Ну, сподіваюся, у вас на полях також пройшли хороші опади. Температура буде підвищуватися. І що сьогодні, про що буде мова, друзі? Мова буде йти про те, що в зв'язку з тим, що в Україні площі посіву скоротилися в порівнянні з минулим роком, десь чуть-чуть не натягнули до п'яти мільйонів гектар. В минулому році, пам'ятаєте, було значно більше. То буде менший вал і буде і ціна на нього хороша. Тому необхідно отримувати хороший урожай, три-чотири тони. А ми не будемо обмежувати, можливо, хто отримає п'ять і шість тонн з гектару, друзі. Що необхідно сьогодні зробити? І я забувся сказати, що ви підписуйтесь на наш канал Мистецтво поля Сергієнка і ставте вподобаєчки, друзі. І поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. Нехай також стають учасниками команди Мистецтво поля Сергієнка.
Що ми рекомендуємо зробити от в дану пору, друзі? Ну, ви внесли вже гербіциди на євролайтинговому соняшнику, на експрес. Сьогодні необхідно слідкувати за тим, чи є на соняшнику попелиця гелофрізова. Друзі, розселяється цей шкідник, і ми чули від хлопців, що необхідно обробляти, тому необхідно обстежити, подивитись, якщо десять відсотків рослин заселено цією попелицею, необхідно застосувати хороші ефективні інсектициди. І, друзі, ми рекомендуємо якраз цю пору додати ще і сульфат магнію. два-три кілограма на один гектар, а навіть і півтора вистачить. Краще нехай ми його дамо двічі, тричі. Ще ми його можемо дати і в період бутонізації, коли будемо проводити другий обробіток соняшнику фунгіцидами. В цілому, друзі, необхідно в цьому році зробити все, щоб дійсно отримати по цій культурі хороший урожай. Тому слідкуємо, дивимося, вносимо. Фунгіциди, друзі, сподіваюся, ви внесли. Тепер наступне внесення буде вже в фазу бутонізації, а краще це цвітіння. Ну, ми ще до цієї теми дійдемо і будемо говорити, коли краще в цю пору внести фунгіциди. А в дану пору це обстежуємо ситуацію по попелиці. Можуть бути клопи, друзі, люцерновий, трав'яний клоп, інші, їх дуже багато видів. Це також небезпечний шкідник. Його також необхідно знищувати через те, що він переносить віруси, він також е, зменшує урожайність соняшнику. Тому, друзі, давайте ще підведемо такий підсумок. Дивимося попелицю, чи є заселення, особливо в бутонах, дивіться, в оцих листочках, які під бутонами, внизу, чорненька така гелофрізова попелиця. десять відсотків заселених рослин – це є порог шкодочинності і необхідно обробляти хорошими інсектицидами. Ну, хороші інсектициди, друзі, це і той же самий Енджіо, Данадим, Мікс і інші. Їх дуже багато сьогодні на ринку. Сульфат магнію, друзі, і поки що все. Слідкуємо, дивимося, чекаємо, що соняшник почне вже бутонізація на ньому почнеться, і тоді будемо далі приймати нові рішення. Друзі, питайте, коментуйте, ми відповімо на ваші питання, ну тільки задавайте адекватні питання. І ставайте спонсорами нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка» різних технологій, через те, що спонсори, особливо інтенсивні технології, можуть раз зателефонувати, а можливо і двічі в місяць, і ми можемо говорити на ту чи іншу тему.
Сьогодні така пора, дійсно червень місяць, ми ще надаємо і консалтингові послуги. Ми виїжджаємо в господарство, проводимо разом із фермером чи агрономом господарства обстеження, даємо рекомендації по системі живлення, по системі внесення мікродобрив, по системі захисту, внесення фунгіцидів, інсектицидів. По різним питанням ми працюємо. Тому викликайте в господарство, ми виїжджаємо. Інформація є в нас і на різних носіях, каналах, в Фейсбуці. І, будь ласка, готові вам прийти на допомогу.
А що означає в твоєму розумінні хороший інсектицид?
Інсектициди хороші, це, по-перше, в надійних, необхідно його брати в надійному місці, щоб він був не бадяжний, там, не фуфломіцин. Це перше. Другий інсектицид, який... Що таке попелиця? Попелиця – це шкідник, який має досить багато генерацій. І вона постійно може бути в полі. І чим ми застосуємо ефективніший продукт, наприклад, системної дії, який захищає там два тижні мінімум, а не вносимо звичайний там дешевий якийсь інсектицид, який просто зменшить чисельність, але він не знищить. І потім популяція відновлюється. Одна сам, самиця відроджує личинки до дванадцяти, до вісімнадцяти, в залежності там, ну, від ситуації, до двадцяти. Далі проходить невеличкий період, там два тижні, і ця личинка стає знову самицею і знову відроджує личинки. І в геометричній прогресії чисельність цього шкідника росте на полі. Тому хороший інсектицид – це а, якісний, з тривалою дією, і по температурному режиму, по іншому його можна застосовувати. І, до речі, друзі, соняшник, він шероховаті листки, досить погано робочий розчин затримується, тому ми рекомендуємо, особливо на такій культурі, як соняшник, додати свого, ну, свого роду прилипачі, сурфактанти, вони є сьогодні на ринку, для того, щоб покращити ефективність того чи іншого продукту. З вами сьогодні Олексій Сергієнко, команда Art FieldS в цьому чудовому соняшниковому полі. До зустрічі на каналі. Пока-пока.